Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Ми вже знаємо, що саме радість надає нам сил, коли вони нам потрібні. А інші важкі почуття, вони виснажують нас. Але коли важкі часи, як мати цю радість? Хіба можна мати цю радість і щиро від серця радіти? І якщо можна, то як? Насправді, ми створені, щоби жити в радості. І кожен день ми маємо дуже багато приводів для радості. Але коли щось важке трапляється з нами, з нашими близькими, ми занурюємося саме в це, в ці події. І ми почуваємо себе важко, нам боляче. І як тоді мати радість, коли нам боляче? Якщо ми розуміємо, що ten біль, він навіть створений з любов'ю. Тому що ми почуваємо біль саме тому, що ми любимо. Ми почуваємо біль саме тому, що ми вкладали серце в щось, в когось. І тому, коли близькі люди страждають, нам боляче. Коли ми втрачаємо те, в що ми вкладали серце, нам боляче. І ten біль, він походить з любові. І сам ten факт, що ми маємо цю любов, він може підтримувати нас. Що ми здібні на любов, що ми маємо серце, що ми в цьому житті маємо вибір вкладати своє серце в щось, не бути байдужими, і тому буде біль.
Але коли ми можемо, якщо вже тут і зараз ми не в критичній ситуації, якщо ten біль, він вже в наших думках, то ми можемо повернутися до життя з наших думок про минуле, з наших думок про майбутнє, повернутися в реальність, повернутися в справжнє життя, яке є даром, яке насправді такий подарунок вам, ваше життя. І ви вибрали вкладати серце. І коли ми це усвідомлюємо, ми можемо мати радість, навіть в важкі часи. Тому що ми вкладали своє серце, тому що ми вкладаємо своє серце і можемо робити це вільно, незалежно від обставин. Ми можемо, допоки ми живемо, сяяти світом свого серця там, де ми є. І навіть ten біль, котрий є в нас і буде, і ще буде, він походить саме з цієї любові, та від вашого серця, яке ви вкладали в дорогих вам людей, в будівлю чогось важливого для вашого життя, в свою працю, в свою улюблену справу. І коли ми усвідомлюємо це, ми бачимо, що життя – то подарунок для нас. І ми можемо, коли ми усвідомлюємо, розуміємо це, ми можемо мати радість. Навіть на фоні всього того, що трапляється, десь в глибині ми можемо розуміти, що ми є, любов є, вона ніколи не скінчається, не закінчується. І коли ми це розуміємо, то кожен наш день, навіть в важких обставинах, він може бути добрим. Доброго дня вам. До завтра.